А скільки у тебе було справжніх е, стосунків великих?
Ну, я влюбчива взагалі.
Угу.
Я думаю, що чотири я можу сказати, що було серйозних стосунків в моєму житті.
Ну, в Діму ти зразу закохалась?
Да, тільки побачила. Ми приїхали на ка ве ен в Дніпр, а ми ж з Запоріжжя, у нас ж всі заводчані, у нас там жорстко все.
Чому?
І ну, у нас красиво люди не одягалися, бо приб'ють. І я пам'ятаю, що я сиджу в Д К в парку Шевченка, господи, як це Д К? Королевський якийсь этого, Потьомкіна, дворець Потьомкіна.
Так.
І я сиджу в глядацькому залі, і виходить отак Діма, в нього червона футболка Levi's, широкі джинси, тут цепь висить, довгі волосся, отакі тунелі в ушах, тут що-то проколото, борода, тут нон, і он такий дерзкий, борзий, отак йде просто. Він ідеально, картинка ж сцени, вона, виходить, ми ж читаємо зліва направо. І для нас природньо, коли заходить персонаж, щоб не взбісіть нас, його треба запускати зліва направо, бо ми так звикли думати. А коли тобі треба акцент, то це завжди справа. І от я сиджу, смотрю на сцену, і справа, ну все по законам сцени, він отак йде, ну, на всю сцену, просто це червона, і я така просто... <gasps> Це був Конан Кімерійський, Аполлон, Вікінг, все там в одному. Я така Сайкову: Сань, це хто? Він такий, це Жук. Я говорю, хто він? Он такий, це звукач Дніпра. Я вау, така запам'ятала.
Угу.
Так я в нього закохалася одразу. Але ми пот...
А як підійшла до нього?
Та потім бухали в Сочі. Вже в Сочі поїхали взимку, вийшли.
На ка ве ен.
Да? Да, да.
На ка ве ен.
І там же алкоголь, він же дружбу дає всім, можна дуже легко познайомитися.
Ну, ти перша.
Ми просто отак з ноги заходили в будь-яку кімнату, говорили, привіт, будемо веселитися.
Ну, ти перша е, познайомилася?
Та я не пам'ятаю взагалі.
Угу. Одразу почала йому довіряти?
Ні, він у нас нічого такого, ми там щось обіймалися, просто спали, бо нема, не було де спати.
Угу.
А, і <laughs> згадала, як я головою розбила скло, розказати.
<laughs> Звичайно. Оля, після всього, що ти сказала, мені здається, це буде найпростіша, найлегша історія.
Коротше, ну, на той час це ж лютий, і там така температура, щось там в день двадцять, але там вночі десять, знаєш, чи може і менше. Ну так, не дуже, щоб тепло. І ми, ну, звісно, нам витворяли, ну, молодість, всі, всі справи. І у Діми був такий, у нього першого був Sony Ericsson якийсь з камерою, коротше, і я дивлюсь, ну, може, і п'яненька, я дивлюсь відео, яке ми вчора знімали.
На цей Соня Еріксон?
Да, ну, там Жесть якась, ну дуже смішно. І я хахачу, і так хахачу, що я падаю на пол, а там е, скляні вікна і скляний балкон, ну, великий, великий отак, отак вікно велике, і ще над ним. І я падаю на, на підлогу, вибачте. Я падаю на підлогу і розганяюсь поржать. І просто я чую звук скла, яке розлітається, і просто я секунда, і я лежу на балконі вже. Я розумію, що я на бетоні лежу. І така тиша в кімнаті. Ну, там дуже багато людей. І я... Мені страшно. І я встаю, всі такі, отакі очі всі на мене дивляться. Я роблю отак, з мене зсипається скло. І все. І кімната в абсолютному холоді. Ми там що там матрасами її там забудовували, там з Діми зняли купу, з Діми зняли купу цих е, добових оцих грошей. І ну, він сказав, що я йому винна. І я до нього в Дніпро їздила декілька разів віддавати потім ці гроші в декілька заходів.
Саме грошима.
Ну да. А потім виявилось, ну ми дружили, а потім виявилось, що в нього є дівчина. І я офігела. Але в мене тоді теж був хлопець, але я в нього закохалась, в Діму. Але в мене на той час теж були е, стосунки серйозні.
І як?
Я зрозуміла, через те, що я зрозуміла, що я закохалась, я зрозуміла, що значить я не люблю того чувака. Ну, типу, з Дімою все, я перестала їздити. Я дуже страждала, але я зрозуміла, що я того не люблю.
Ну, тобто, розбити сім'ю – це не про тебе. Там стосунки.
Ні.
Угу.
І я зрозуміла, що це для мене ж знак, що тут не так все добре, як здається.
Угу.
Ну і ми розсталися. І потім через п'ять років Діма приїхав вже в Київ до нас в театр гумору дивитись виставу. І сказав мені, я на тобі одружусь. Ну і все, і ми вже потім одружились.
А ти хотіла заміж?
Да, я тоді дуже хотіла. Я хотіла вже родину. В мене взагалі кар'єра така, знаєш, весела. Мені важко було в Києві, в мене важко було зі зйомками, мене не брали в театр нікуди. Чомусь. Мені кажеться, що я така кончена була. Ну, мені здається, що я таке витворяла, що жодний нормальний... Ну, мене треба було знати особисто, щоб взяти. А на показах мені здається, що я ненормальна просто. Що я, мені здається, що я нормальна, що я класно готуюся, але я проявляюся, я думаю, що це виглядає небезпечна акторка якась.
Угу.
От.
Ненадійна.
Та ні, іменно йобнуте. Я пам'ятаю, що я пробувалася в театр на лівому березі, і там сидів мій друг Андрій Ісаєнко, і я російською мовою, ну це дуже було давно. Я вирішила почитати, хоча я любила тоді Єсеніна. Ну ладно, коротше, я читала Лермонтова «Белеет парус одинокий», але я, ну, щоб ти зрозумів, як я його читала, коли я дивилася в очі Андрію, вже там на перших, я просто, он, він робив отак.
Угу.
І на третій строчці він просто зробив отак. Ну, <laughs> типу, я навіть з «Белеет парус одинокий» могла щось зробити ненормальне. Ну, я таке любила робити.
Угу. Ну, в тебе і погляд важкий.
Да?
Угу.
Можливо.
З Дімою ж сталася, по факту, трагедія, так?
Да.
А ти про це розповідала, що це відбулося на матчі, на футболі.
Угу. Угу.
Він був футбольним вболівальником, вболівав за команду Дніпро.
Угу. Угу.
І тут поправ мене, у нього в якийсь момент відірвався...
Інсульт спинного мозку.
Це що? Це відірвався тромб?
Це розривається просто сосуд, який може, інсульт головного мозку, розривається сосуд в голові, і в мозок поступає кров, яка там не має бути.
Угу.
А це сталося в нього в спинному мозку, да.
Зі спиною. Але ти говорила в інтерв'ю про те, що він одразу не зрозумів, що, що сталося.
Да.
Тобто він... Давай я поясню.
Просто впав в обморок.
Діма, Діма е, зараз досі їздить на інвалідному візку.
Да.
Так? А коли у нього, е, власне, стався оцей інсульт головного, цього спинного мозку, це що? В нього, він е, е, втратив свідомість, він просто впав.
Да, він просто впав в обморок, втратив свідомість.
Так.
І йому сказали, це в Польщі було, в нього ж там все це страхування. Йому сказали, що треба hospital, hospital, в лікарню.
Угу.
Але, звичайно, він подумав, що, ну, там, я думаю, що вони випивали, звичайно, як болівальники, там наркотики він ніколи не приймав.
Угу.
І вони, ну, він просто подумав, що це від пристрасних, ну, він тільки, він каже, що він тільки зайшов на стадіон, він всю гру пролежав там, от в цьому лазареті стадіонному. Що він думав, що це, і вони ще п'ять кілометрів туди пройшли, він думав, що може з Бадунца, оце п'ять кілометрів, що це, ну, такі емоційні переживання.
А потім він зміг встати?
Да. І він там, ну, на наступний день його трохи тянуло низ спини, і пацани пішли гуляти, він відлежався. Тобто це, типу, сталося у вівторок, в середу, і от в четвер в потязі, вже потяг Львів-Дніпро, в нього відмовили ноги.
Це який рік?
Моєму Льошику було півтора роки. Це означає дві тисячі п'ятнадцять.
Вісім років назад.
Ти, да.
Угу. Майже дев'ять. У нього є зараз ще шанс на відновлення?
Ні.
Тобто він постійно буде прикутий до візка тепер.
Якщо придумають такий, ну, можемо сподіватися на технології, якщо придумають Wi-Fi в голову і в попу, щоб проходив сигнал замість спинного мозку. Сигнал.
Тобто це той сосуд, той сосуд, який пов'язував спинний мозок з головним мозком.
Сюди Wi-Fi і сюди Wi-Fi. Да.
І він просто порвав, лопнув, порвався.
Ні, через те, що йому, на, коли на вихідних взяли пункцію спинного мозку, там жидкість, і там, де має бути спинний мозок, там кров.
Ага.
І напроти, протягом тижня те, в чому знаходиться спинний мозок, воно було передавлено тиском тиждень туди поступаючої крові.
Угу. Тобто, якщо б він вчасно звернувся до лікарів, тоді?
Да, тому що він приїхав в Дніпро в п'ятницю, поки його там приймали з потягу. Він попав у третій, четвертій, коли всі лікарі пішли додому.
Угу.
Це ще була Троїця, і ще й був понеділок вихідний. І нам казали грижа. Це настільки вип... дуже рідкий випадок отакого інсульту, дуже рідкий. І він, головний інсульт, він же ж видно по...
Так, по міміці.
А тут нічого не видно. І ніхто не міг навіть уявити, що може таке бути. А я думаю, що якщо б це було за кордоном, то ті види е, аналізів, там одразу ем ер те, щось ще, ще, мені здається, ну, мені так здається, можливо, і ні.
Це теорія.
Теорія, що, можливо, вони б одразу це, ну, що якщо б так довго його спинний мозок не знаходився під тиском крові, бо в нього і він кричав, що він не може дивитися на світло, і нам потім сказали, що це вже кров поступала і в головний мозок, що могло і там бути якісь пошкодження, що вона ж передавлювала і йшла і туди далі. Ну, потім йому там зробили операцію вже в середу, тобто це пройшов тиждень. І, типу, цей, типу, там що там, заклеїли.
Угу.
Коротше,
Він е, хлопець, який е, займається, займався бізнесом, ну і займається так.
і займає.
Тобто він сильний хлопець. Я з ним не знайомий особисто, я бачу його фотки, він достатньо такий, ну, спортивний, кремезний хлопчина.
Та ні, він зараз дуже набрав, я ругаю його.
Ну, за, зараз, окей, але я маю на увазі, от, от я тоді бачу теж його фотки, а, як ти кажеш, з тунелями е, і вся ця історія. Скільки йому треба було часу прийняти себе новим?
Ти знаєш, в порівнянні, ми ж довго жили там два-три роки, ми жили по різним цим центрам, де навчалися жити.
В порівнянні з іншими людьми, це вже почалася тоді війна, і багато солдатів було, ну тобто багато було людей, а всіх попереджаю, травневі свята і великодні, це коли ми лежали, лежали в, клін, в лікарні, це ж період у них люди ж пірнають, туди, куди не знають, і у них оце травень, у них просто кожного року.
Так. З цією проблемою?
Ши, шейники,
Угу.
пірнаючі, травневі свята, алкоголь.
Так.
Не знаю, куди пірнаю. Класично нам говорили кожного року, поступ, поступлє, поступаючи. Ми лежали по лікарнях, і те, що я бачила, що взагалі з людьми, ну, Діма герой. Але те, що ти кажеш, коли він себе прийняв, я так і не змогла його вмовити займатися з психотерапевтом. А це дуже важливо, бо ти втрачаєш дуже багато всього. І він і досі цим не займається, і я не знаю, чи прийняв він себе зараз.
Угу.
Він навчився з цим жити, він навчився якісно жити. Він сильний, самодостатній, він зараз живе з Льошиком. Але я не знаю, наскільки він. Для мене прийняв це, знаєш що? Коли б він почав теж тусити з колясочниками.
Він не тусить з ними.
Ні.
Угу. А ти коли це прийняла?
Так, а що в твоєму розумінні прийняла я?
Це твоє розуміння. В своєму розумінні. Сім'ї розпадаються.
Ми зараз розлучені.
Угу. Офіційно.
Да. двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Про це ніхто не говорив. Тобто це через травму?
Ні. Але це додало теж складнощів, які ми не справилися з ними, я вважаю.
Угу.
Бо є, окрім моєї емпатичності, ну, це дуже боляче, але мені зараз цей досвід допомагає переживати легше війну цю вже повномасштабно. Тому що коли це сталося, я так дуже проклинала Бога все життя, а всі ж, а життя ж навкруги живеться, прикинь.
Угу.
А я розумію, що а у мене вже нема життя. І, ну, а в нього, і я ж, ну, постійно з ним. Ну, типу, я прям проходжу всі страждання з ним. І я взагалі, я в такому була ахує просто. Від того, що, а життя, ну,
А там все продовжується.
угу. І я зрозуміла тоді, що, що ми не цінуємо те, що у нас є.
І потім оце, а, блядь, як було добре.
Угу.
Е- і я думаю ще, що е- чому про психологів я думаю, що е- жінка не має ставати повністю твоєю оце медсестрою.
Угу. А ти стала нею?
Бо, да, змінюються ролі. Дуже сильно змінюються ролі.
Угу. А чого, як ти вважаєш, тобі не вистачило? А тоді, коли ви ще були разом?
Е- мені не вистачило, я думаю, сміливості іноді відходити від його болі.
В тобі не вистачило. Поясни.
Брати вихідні, найняти сиділок. Пусть сам їде в центр.
Тобто це розчинення на сто відсотків в його житті. Проговорювали це?
З ним? Ну, да, і ти ж знаєш класичні відповіді людей, які не хочуть йти до психотерапевтів.
Які?
Це ти кончена. У мене все в порядку, я зі всім справляюся.
Угу.
Це ти не справляєшся.
Я недаремно це спитався, я недаремно цю тему взагалі завів, тому що а, зараз дуже багато таких випадків через війну. І а, ти це прожила. Так, це було не через війну, але по факту сталося те, що було. А, як дівчатам поводити себе?
Треба знайти засіб, вмовити чоловіка про психологічну допомогу. Я не змогла.
А ти у психолога питалася про ці засоби?
Угу.
Жоден не підійшов.
Угу.
Бо Діма вважає себе суперсильним чуваком.
Ну, він такий є.
Ну, всі сильні люди, вони всередині
Угу.
плачуть також.
Да, але е, прикол в тому, що я думаю, що могло б спрацювати, якщо б я погрожувала, що тоді я піду, наприклад. Але я не могла таку боль йому спричинити. А я думаю, що б я сказала, не підеш к психологу. А ну там прикол, він колись одного разу пішов через, через мене. І психолог, знаєш, що говорить? У вас все добре, тому що він бачить, що його заставили піти.
Ну, тобто він не по своїй волі.
Угу. Я думаю, що, можливо, це Можливо, це треба йти через те, що мені важко, і я не вирішу, мені не стане легше, якщо ти не підеш.
І не розчинятися на сто відсотків.
Ну, тут така ж опасність, це Діви Марії, Санта Лючії.
Угу.
Люди ж тебе возносять к небесам.
Ну, дивись, це тільки твій досвід.
І, да, це мій досвід, але я тобі скажу, що люди, вони...
Це тільки це...
Е, <clears throat> ну, тобі важко буде сказати, типу, там, е, близьким, друзям, що ти такий, я не включаюсь в його боль.
Угу.
Ну, я, мені треба дитину, за дитиною, там, ще в мене дитина маленька. І я ще є, і, можливо, кар'єра, там щось треба ж думати.
Не зрозуміють, типу, да?
Да, всім хочеться, щоб ти був героєм і клав своє життя.
Чи хочеться це тим, заради кого ти кладеш своє життя? Чи хочеться їм?
Та іноді, я думаю, всім хочеться, і тим, хто кладе, і тим, за кого, за ради кого. Я думаю, що воно ж таке нездорове це.
Але баланс важливий.
Да.
І про себе не забувати.
Да. Ну це важко. Якщо ти не вмієш цього робити без проблем, то в стресовій ситуації ти ніколи не навчишся. От прикол в тому, що цьому треба навчатися на простих речах, обирати себе. Тому що коли стається стрес, ти ніколи не зможеш робити нове. Ти підеш по своїм протоптаним рельсам.
Як зараз ваш син?
Класно. Ну, я так думаю. <laughs>
Ти з ним не часто бачишся?
От чотири місяці не бачила, в понеділок їду, вони з Дімою в Туреччині, я до них їду.
Вони досі в Туреччині.
Да.
Угу. Не планують вертатися сюди.
Ну, до безпечного. Ну, коли ми думаємо, що Діми, в нас ще квартира в Дніпрі, ліфт їде до дев'ятого, а вона на десятій. Коли ми думаємо, що якщо статися і як йому швидко рухатися самостійно в якийсь, якесь безпечне місце, то нема такого, такої можливості нема, да.
Такої можливості. Чотиримісячна відсутність мами для десятирічного хлопчика. Це не забагато?
Я не знаю. Я думаю, що ні. Ну, і він же, це ж не перший раз. Я думаю, якщо перший раз, він, мабуть, пофігел.
Угу.
Але я давно їздила багато до Києва і залишалась там на місяць, півтора. Тобто він вже давно звикав, що в нього таке життя. І я хотіла це змінити, але почалось, ну, повномасштабне вторгнення. Ну, типу, було питання, з ким Льоша буде жити. Я хотіла, звичайно, зі мною, Діма хотів, щоб з ним.
Угу.
Але от зараз я привозила в тому році, до речі, Льошу сюди в табор.
Влітку.
Не трендець, він футболом в тебе займається, так?
Да, он, конечно, меня ненавидел за те, що це не футбольний був табір.
А, понятно.
Да, він, я думала, що він мене вб'є просто за це.
Угу.
Англійський. Ну, мама ж. Тютю. Але мені пообіцяли, і я йому пообіцяла, що буде футбол кожного дня. Ну і кожного дня в мене був скандал по телефону. Мам, був не футбол, а цей грьобаний хокей на траві. Я говорю, ну і що? Ну, ну, а потім він сказав, а можна ще раз в табор? Ну, а так, звісно, трошки тріпав нерви. Йому було важко, що він був сам. Але потім от вони на футбол їздили на змагання самі з тренером. І я йому кажу, боїшся? А він каже, ти що, я ж їздив в табір. Я говорю, ну він довго мені не розповідав, він такий в мене скорпіон трошки скритний. І він каже, ну якщо чесно, я там перші дві ночі взагалі не спав. Я кажу, а що було страшно? І він, ну я розумію, все було страшно.
Ну, тому що це перше.
Вперше, да. І от тепер, коли він поїхав, вони жили з однокашником, там якимось десятирічним, йому взагалі не було страшно, тому що він мав той досвід.
Який зараз у вас зв'язок з ним?
Класний. О.
Це справжній зв'язок мами з сином?
Да. Я думаю, що так.
А який він?
Ну, дуже теплий. Йому дуже цікаве моє життя. Він завжди, от я, наприклад, ми зідзвонимося перед сном, там, дев'ята-десята.
Кожен день?
Майже кожного. Раніше я така, що я можу забути. А тепер ж він дорослий, він може сам, а, ну, іноді він може забути. А, от. Ну, майже кожного дня, да. І от я, наприклад, у подружках в гостях, він мені, покажи, в кого ти. І он, а він раніше він такий трошки був сором'язливий, а зараз привіт, він всім дівчатам. Привіт, привіт, привіт. Ага, а це хто? А це, тобто йому цікаво моє життя, він тоді відчуває, він прям питає мене, що ти сьогодні робила. І це не просто його навчили, а йому дійсно цікаво, бо в нього є відчуття, що він є частиною мого життя. І я йому прям розповідаю, там, от сьогодні я йому розкажу, що була в тебе на інтерв'ю, зранку була там, там, і прям розповідаю, там, розповідаю, переживаю, що там переїзд був, наприклад, не можу, ну, тобто я з ним ділюсь як з дорослим. Ну і до нього ж теж там про школу питаю, про якісь змагання, про якісь речі.
Я коли готувався до інтерв'ю, я читав ті інтерв'ю, які були, так, читав статті.
Угу.
Мені може зараз прилетіти за ці слова, так, від глядачів в тому числі. Але в мене, от ти тоді розповідала, що вони жили в Дніпрі, ти більше в Києві, ти працювала, зараз вони в Туреччині, а ти в Києві, і чотири місяці ви не бачитесь, тому що ти працюєш, і, і ти працюєш, і ти працюєш, і ти працюєш.
Угу. Угу. Угу.
І в мене було відчуття, що все ж ти кар'єристка, що кар'єра на першому місці.
У мене не виходить поєднати. Я б дуже хотіла поєднати. У мене не виходить.
Але якщо виставляти пріоритети, то все ж кар'єра.
Не знаю, мені здається, що я дуже хочу родину, що я дуже сумую за близькостю, за близьким, теплим партнером, за дітьми, за Льошиком, що я дуже за цим сумую, в мене в цьому велика потреба. Але, можливо, знаєш, як ми, актори, аналізуємо дії персонажа, можливо, я і, ну, якщо проаналізувати. Я, мене це дуже довгий час, в мене було таке почуття провини, що я, і я не могла з ним справитися,
Угу.
саме пов'язане з Льошею. Потім прийшов такий момент, що я зрозуміла, що я дійсно робила все, щоб жити з Льошею постійно, що, щоб він жив зі мною. І саме війна, повномасштабне вторгнення знов зруйнувала все, що для мене, я не дуже дисциплінована, не дуже, для мене це дуже важко, такий рівень відповідальності, що я сама з Льошиком. Діма в мене більш дисциплінований, звичайно. І коли...
Ти розумієш, що, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Ти розумієш, що це звучить як виправдання?
Можливо. Ну, а на що ти, а як це можна назвати будь-яким словом? Це ти що шукаєш, щоб не сойти з ума.
Угу.
Розумієш? І от я розумію, я зробила все, і тут, ну, такі вже обставини. От я привозила Льошика, і мені тут дуже, ну, мені тут з ним важко в плані страху. Я настільки за нього переживаю. Я не дуже тут за себе переживаю, це теж, до речі, ненормально. А коли він тут, я майже не спала, я переживала, ну, дуже сильно. І я така, ох, хм, ага. Е, і обираючи між тим, що е, він може бути з Дімою, і так, як він буде, може зі мною бути, він не буде з Дімою, ну, типу, один родитель, да? Е, і обираючи між його безпекою і тим, що він буде з Дімою, я розумію, що зараз я обираю, що він буде з Дімою в безпеці. І в мене, як тільки є вільний час, я завжди їду до нього. І ще, мабуть, і через це в мене ідеї про курс онлайн, який я заробляю, тому що я розумію, що якщо в мене буде ще якась свобода через е, гроші, що я зможу працювати на де, будь-де, да, що це мені теж дасть можливість бути більше з Льошею.
Удаленці. Тобто, якщо зараз з'явиться більше віддаленої роботи, ти можеш приїхати в Туреччину і більше там жити.
Не знаю, не люблю Туреччину і люблю Україну.
Слава плюс.